Після того, як ви не пішли до Верховної Ради, чи стало більше часу, тому що ми з вами тепер зрідка зустрічаємося, тому що живете ви тепер в Харкові, звідки, власне, і почалася ваша політична кар'єра.
Я зараз пашу як лошадь, чесно вам скажу, тому що до Харкова, з моєї точки зору, зараз перемістився центр великої української політики, тому що якщо ми втратимо Харків, ми втратимо Україну. А на превеликий жаль, мало хто це розуміє. Тому з точки зору щастя, я зараз більш щаслива, ніж в Києві, тому що в Харкові моя кислородна подушка. Це місто моєї енергетики. Я сплю по 4 години, висипаюсь абсолютно. Біля мене величезна кількість друзів, нових людей, і я щаслива абсолютно.
Чоловік – народний депутат України, живе в Києві, ви живете в Харкові. Це життя на два міста? Чи ви вирішили зробити перерву у стосунках взагалі?
Це інша якість стосунків. До речі, чоловік живе в Кам'янець-Подільському, а в Києві тільки працює. Тому зараз 1000 кілометрів нас розділяє, і це інший період життя.
Не так давно в інтернеті поширили відео конфлікту вашого з мером Харкова Геннадієм Кернесом.
Вы сейчас имеете возможность прекратить подчиняться преступнику.
Ты же ветеринар. Вы давно уже политическая проститутка и политический лузер, поэтому давайте.
Ви знаєте, я дуже задоволена, тому що люди це побачили, і я думаю, що багато хто відвернувся від Кернеса, навіть не дивлячись на лавочки, які він поставив в Харкові. Я впевнена, що люди повинні бачити істинне обличчя цього чоловіка, його не можна назвати, <laughs> цієї істоти.
Чи